Коротше, усім доброго дня, не такий він в мене добрий сьогодні, опять день, коротше, пішов по одному ділу. Оказується, все дуже просто. Як просто? Не дуже просто, но просто. Оказується, ось до цей мотор. Гільз є, коротше, куча до старого образца. Оказується, тут сто лошадок в цьому моторі, усилений коленвал. Из-за того там термостойка гільза стоїть. І вона коротша. Короче, короче, головку ми проточили. Сказав токар, короче, цей шліфував головку. Там по мінімалу сняв, якийсь там нуль, нуль, там соточка була. Десь колись щось було, типу, чуть перегріто, ну, самі знаєте. Буває, короче, в мене колись було таке, що я масло поміняв, ремня поміняв, чотири дня кропив і коли кропив, мене лоп ремінь. І, короче, він якби я його заглушив, температура піднялася, але може і за того. Ну, короче, питань до головки немає. Каже, що можна не один раз лупашити. А по гільзам є питання. Короче, гільз Емо куча, Есо куча. Ну тільки є одна дилема в цій гільзі і нового образця цього мотора. Оказується, тут не скільки там, не в вісімдесят два чи дев'яносто, а тут сто конячок в цьому моторі. Ну і зато він, я думаю, що, що він такий порезвее, ніж всі остальні М Т З. Короче, ось до длина цієї гільзи, тут тридцять, двісті тридцять. А всі остальні вони такі довші йдуть. Тобі шукають мені зараз гільзи і в Харкові, в Вінниці сказали, передадуть дві штуки. Хоча я дзвонив, мені не знайшли, але чуваку з магазина, не чуваку, а товаришу моєму, з магазина сказали, що передадуть. Але в мене якесь таке відчуття, що завтра, коли вони прийдуть йому, то, короче, буде прикол в тому, що буде не ця гільза. Дай Бог, щоб була ця гільза, але з мою вдачею, то, мабуть, так воно і буде. Короче, нема настрою. Робота не волк в лес не убіжить, але треба їхати культивувати. Але Діма каже: знаєш, Андрюх, як воно не пішло день, то лучше не їхати нікуди, тому що ще зараз, якщо цей архаровець стане, то буде веселуха. Короче, не будемо падати духом. Сергій там, в принципі, вже закінчив. Закінчує великі ділянки поля. <clears throat> Так що справа така, що я думаю, що Так, чекайте, бо хтось дзвонить, телефонуємо, це з Харкова. Вибачаюсь. Всім.